Правоохоронці затримали жінку, яка вербувала одеситок для заняття проституцією за кордоном. У квітні цього року жінка, яка вирішила збагатитися, експлуатуючи інших людей, розшукала кількох одеситок, які не мали роботи та терміново потребували грошей. Користуючись їхнім вразливим становищем та психологічним станом, зловмисниця увійшла в довіру до жінок та пообіцяла їм легкий заробіток за кордоном. За її словами, одеситки мали б працювати в салонах, де надавали б інтимні послуги за грошову винагороду. Робітниці вона гарантувала безпеку, оплату від п'ятисот до тисячі євро за ніч, порядних людей у якості клієнтів та безкоштовне проживання. Також пообіцявши перший час оплачувати всі їхні витрати, організувавши переїзд та придбавши квитки на автобус, зловмисниця поставила жінок в залежне від себе матеріальне становище, адже за всі ці послуги вони повинні були в майбутньому розрахуватися. Автобус із завербованими жінками правоохоронці зупинили на Київському шосе, а організаторку затримали в процесуальному порядку за місцем її мешкання. В оселі правопорушниці під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони з перепискою із завербованими жінками та інші докази протиправної діяльності. За наявністю достатніх доказів, які зібрали правоохоронці, слідчі повідомили жінці про підозру за частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто у вербуванні, переміщенні людини з метою експлуатації з використанням уразливого стану потерпілих для отримання згоди на його експлуатацію, вчинених щодо кількох осіб. Цей злочин передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Слідство триває.